Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні хочу приготувати пісні вівсяні котлети. Для наших котлет потрібно два стакани вівсяних пластівців, у мене п'ять маленьких цибулинок, два зубчики чеснику, дві картоплини, я їх обчистила, і ваша, яка є зелень, у мене укроп і петрушка. Ну і спеції, сіль за смаком. Саме перше, що нам потрібно зробити, це заляти наші вівсяні пластівці окропом. Залили і перемішаємо. І залишаємо їх приблизно на п'ятнадцять-двадцять хвилин, щоб вони нам набухли. Накриваємо поки кришкою. Відставляємо в сторонку, нам вони не потрібні зараз. Наступне беремо цибульку, ріжемо дуже маленькими кубиками. Цибульку я нарізала. Поріжемо нашу зелень. Картоплю я натру на маленьку терку, натерла. І на маленьку терку також натру наш чесничок. Наші вівсяні пластівці вже постояли п'ятнадцять хвилин. Вже вони м'якенькі. Цю лишню рідину нам потрібно злити. Рідину я злила. Тепер додаємо сюди нашу натерту картопельку, цибулька, зелень і чесник сюди ж. Додаємо ваші улюблені спеції, сіль, перчик, все за смаком. І гарненько перемішуємо. От наш вівсяний фарш готовий. Тепер нам залишилося тільки підсмажити наші котлетки. На розігріту сковорідку я налила соняшникову олію, і ми ложкою виложуємо наші котлетки. І обсмажуємо гарненько з обох сторін. Хрусткі, всередині просмажені, смакота. Заходьте на наш YouTube канал, там завжди прості, смачні і нові рецепти. Смачного!